Це Alfa Romeo Stelvio. двісті вісімдесят кінських сил, повний привод, максимально можлива комплектація з адаптивним круїзом, блісом і таким іншим. Та ще й на одометрі зараз немає і п'ятдесяти тисяч. І вона може стати вашою за донат у п'ятсот гривень на користь зе ес у. Так, цією альфою ми продовжуємо втілювати нашу глобальну концепцію. Можливість отримати автомобіль, про який ви дуже імовірно мріяли, але точно не могли собі дозволити. Альфа унікальна багато в чому. Вона емоційна, вона жива. Вона є квінтесенцією брутальної вишуканості та розважливої прагматичності. Це подвійний удар, практичний кросовер, який до того ж вміє повертати. І робить він це фантастично. Повірте. Хто б що не казав, але так як викреслює траєкторію Джорджо, ну, під силу небагатьом. <laughs> Прозорі, зрозумілі реакції, неймовірна стабільність і вражаюча спокійність от в кожному русі. Що? Хто такий Джорджо? Так називається платформа цієї Стельвіо. І зараз я прямо почав розкладати про те, чому і як Альфа спромоглась створити, можливо, найкраще за всю власну історію існування. Я про платформу. Але давайте залишимо це все ж огляду. А зараз просто трохи помилуємось цим італійцем та, в принципі, помріємо про нього. Сьогодні ми оголошуємо про збір коштів, а заразом і розіграш цієї от синьої красуні. Для того, щоб взяти участь в розіграші, вам треба задонатити від п'ятисот гривень, кратно п'ятисот гривням на нашу банку в Монобанк. Ось ку ар-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. Кожен ваш донат буде розраховуватись кратно п'ятисот гривням. Тобто, якщо ви задонатите п'ятсот гривень, ви отримаєте один шанс виграти цю альфу. тисяча гривень – це буде два шанси. десять тисяч гривень – це двадцять шансів. Але якщо ви задонатите там тисячу двісті гривень, то це також буде тільки два шанси, а двісті гривень буде просто ваш благодійний донат. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Єдине прохання – обов'язково, обов'язково вказуйте свої прізвище, ім'я та номер телефону в полях ім'я та коментар під час донату, щоб мені потім можна було вас знайти. Особливо, якщо ви не клієнт Монобанку. А якщо ви клієнт Монобанку, також вказуйте, щоб просто пришвидшити процес мого контакту з вами. Збір триває до двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року, до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Розіграш відбудеться двадцять сьомого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль тут, на каналі Карбід, в прямому ефірі за допомогою сервісу Random точка org.
Також додатково ми розіграємо два автомобілі за підпискою від Хапай Авто, як робили минулого разу. Один автомобіль на три місяці, інший автомобіль на півроку. Вважаю, що це дуже крутий бонус. До речі, не в останню чергу тому, що за цей термін, три або шість місяців, можна спробувати різні авто з їх парку, а там обрати є з чого. От тепер точно все. І найголовніше зараз – наші цілі.
Збираємо ми цього разу, як і минулого, на три напрямки. Третина піде на F P V-дрони «Камікадзе», здатні нести до двох з половиною кілограмів заряду. І зараз ми вже на фінальній прямій погодження специфікації пташок.
Ще третина піде на автівки для військових. З минулого збору після Тесли нам вже вдалося привезти сім позашляховиків і два буси, вони в дорозі. А далі будемо дивитись по стану, чи вести ще, або вистачить хіба що на відновлення. Ну і остання третина піде на допомогу у відновленні військових, які зазнали поранень, на ендопротези та імплантати.
І от останнє, в моєму розумінні, сьогодні надважлива ціль.
Тому що наразі потреба в ендопротезуванні доволі істотна. І тут всі мають правильно розуміти, що тішитись втрат русні по вранішнім звітам Генштабу справа, можливо, і приємна, але, запевняю, є нюанси.
В наступному відео з передачею Тесли та двох автомобілів за підпискою я розповім про те, що вже вдалося реалізувати з зібраних нами з вами коштів з попереднього збору. Але скажу вам, це як конвеєр. Ти ще не закінчив, а вже треба продовжувати. На жаль. Якщо ви тут вперше, мушу вам повідомити, що ви вже пропустили розіграші таких авто, як Mazda три ем пе ес на шістсот тридцять вісім кінських сил, Alpine бі сім, майже нового Prado два і сім на механіці, Jaguar ікс джей, гібридної Panamera, Ford Mustang та Tesla Model три Performance.
За весь цей час нам вдалося привезти п'ятдесят чотири автомобілі, відновити просто таки якусь безмежну кількість позашляховиків військових, реалізувати потреби тринадцятого головного управління Департаменту військової контррозвідки ес бе у, про здобутки яких іноді пишуть, особливо в Штатах, про те, що ну, не треба так, але до біса такі поради. Зібрати на катер для ГУР. І, до речі, нещодавно я бачився з Кирилом Олексійовичем, який просив передати вам, що щиро вдячний за те, що відгукнулись, і натякнув на те, що катер вже десь на півшляху до Криму. А ще реально сотні дронів, десятки батарей і такого іншого. І за все це ми вдячні вам, за вашу довіру і підтримку.
Але що об'єднує всі розіграні нами автомобілі? Те, що вони особливі, кожен по-різному. Це автомобілі з душею, історією, любов'ю, яку вкладали конструктори в свої творіння. Всі ці авто, як на мене, автомобілі мрійників, автомобілі, які свого часу купувались не тому, що вони були раціональним вибором в той чи інший момент, а тому, що вони були втіленням ідеї авто – це не тільки і не стільки засіб пересування.
Це щось більше. І ця Alfa Romeo Stelvio продовжує наш марафон. Про неї детально я розповім вже в іншому відео, де розкладу по полицям все, що знаю про неї, що відчуваю, і розвію, а може і навпаки, упередження стосовно життя з чистокровним італійцем. Ми її трохи доведемо до ладу. Зробимо бампер, тут де-не-де лопнула фарба.
Та й взагалі він весь такий якийсь трохи посічений. Вирішимо питання з фарою. Як бачите, лопнула. На швидкість не впливає, звісно, але ну, тим не менш. Також замінимо, думаю, дзеркало, тому що його зачепили. Ну, таке ще там приклались до заднього бампера. А, також виправимо. Ще, думаю, замінимо приборку, тому що вона вмерла чомусь. Але все це ми зробимо. І Альфа знову засяє, і засяє, я думаю, ще яскравіше. І, до речі, хто з вас хоче нас трохи підтримати в цьому, тому що всі ці речі ми робимо завжди власним коштом, то під відео є Buy Me a Coffee, Patreon, спонсорство, PayPal і щось ще. Ну, коротше, різноманітні сервіси, тож будемо вдячні. Але якщо у вас стоїть вибір зараз донат чи підтримка, то тут, звісно ж, донат.
Звідки взялась ця Альфа? Все одночасно і просто, і непросто. Як я вже озвучував, наша мета була залучити український бізнес до меценатства, тим самим мультиплікуючи їх власні вкладення в пришвидшення перемоги.
І якщо минулого разу Tesla Model три Performance в нас була завдяки компанії U L F Leasing, а точніше їх суббренду Хапай Авто, і, до речі, вони також з нами і цього разу, надавши нам два автомобілі за підпискою на розіграш, то ця Альфа у нас завдяки компанії, ну не знаю, можливо, ви про неї ніколи не чули. А якщо не чули, то спитайте у вашої коханої, тому що ця компанія називається Anabel Arto. Anabel Arto – це такий великий український виробник білизни, переважно жіночої. І якщо почитати про них в інтернеті, то можна зрозуміти, що в них є виробництво в Україні, є велика мережа магазинів, близько ста магазинів по Україні, а ще є магазини в Польщі та Болгарії, іначе все добре. Але ви точно не прочитаєте в інтернеті про те, що бренд був заснований в Луганську. В чотирнадцятому році, після початку війни, вони були змушені перенести свої виробничі потужності до Харкова. А після початку повномасштабної знову ще одне перенесення потужностей вже до Вінниці та Червонограду Львівської області. При тому, що вони залишили виробництво в Харкові, скоротили, але залишили, і вони там працюють на генераторах. Але вони продовжують працювати в Україні, сплачувати податки і забезпечувати сотні людей робочими місцями, постійно допомагаючи Збройним силам України в надії заново відкрити свій магазин в українському Луганську. Ось це і є приклад відповідального українського бізнесу, за що я вам щиро вдячний.
Що ж, збір стартував, ку ар-код є. Сподіваємось на вашу підтримку. Ми віримо в Україну, віримо в зе ес у і, як завжди, далі більше.